Дівчатка, всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо, як зробити отаке дно. Дно без нижніх отворів. Як бачите, ви, коли я вже знімала М К, теж без нижніх отворів, але тут були вузлики. Тепер ми навчимося робити таке дно без вузликів. Чого мені сподобалось таке? Тому що воно дуже гарно виглядає, особливо якщо будете в'язати корзинки, то дно не буде таке, знаєте, стирчати, а воно буде більше прилягати. Скажу зразу, що на отакому ротангу, отакому від топ ротангу, він шершавий, його дуже легко робити. Якщо візьмете ротанг блискучий, такий гладкий, то буде трошки трудніше, тому що воно затягується і воно стоїть. А коли візьмете той гладкий ротанг, воно буде трохи вилазити, трошки буде неудобно. Ну, дивіться, давайте будемо вчитися. Так, взяла таке кашпо, підготувала. І ще одне у мене тут, це буде кашпо ананас. Для цього кашпо у мене буде непарна кількість цих отворів. І трошечки останній, коли, коли, коли ми будемо затягувати, він буде просто одинарний. Ну, я потім покажу, як його затягнути, бо це все буде по парах натягується, а останнє буде одинарне. Це немає нічого страшного. На низ, як ви знаєте, я приліпила скотчем в три зроблений наш ротанг. От, і зараз будемо натягувати. Так, складаємо е, нашу лозу пополам. Так, ще одна. Е, для краще, щоб ви не рахували, я зразу помітила, бачите, де будемо натягувати стоечки. Щоб потім не рахувати кожен раз, куди натягувати, щоб нам все нормально вийшло. Так, заводимо в любу, там, де я намітила, дві стіючки, дві, так, лози сюди заводимо. Багато знають, як заводити дівчат, може і не знають ще, які починають в'язати. Так, тут треба рівняти, щоб було на середині нашої лози. Так, тепер будемо опускати. Точніше, піднімати його наверх. Так, заводимо за наше кілечко.
Так, завели. І тепер робимо отакий, таку петельку. І якщо кілечко заводили з одної сторони, бачите, то петельку просто оплітаєте і лишаєте. Так воно виходить. Ми, я в тому ем ка говорила, що ми робимо вузлик, тут вузлика ми не робимо. Ну, звичайно, буде зараз вас е, вилазити. Нічого там страшного немає. Потім під час плетення все гарно, все гарно затягнеться. Бачите, виходить з одної сторони, робимо петельку, і петелька робиться з другої сторони. Так, зробили. Беремо слідуючу лозу. Напроти нашої, напроти нашої цієї лози шукаємо тут відмітку. Раджу робити відмітки, щоб ви не рахували. Знову вводимо лозу. Падає штатив. Тут мені погано, бо це я знімаю на роботі. Мало місця, знімаю на холодильнику, але хочу до вас донести. Вдома я не маю часу, щоб знімати відео, бо вдома приходиш і є друга робота в хаті. Так, трошки я так, не по центрі. Зараз попадає мені якраз на скотч, я зараз заведу другу лозу, а потім вже цю теж зробимо, бо не побачила. Не хочу відривати скотч, поки що не тримається. Завожу в другу, а то най стоїть. Так само робимо і так, як в тому ем ка, але без, без вузликів. Отже, заводите з одного боку, виводите з другого боку. А якби обкручуєте, так чуть-чуть. Все. Берете другу лозу і так само робите вузлики. Не вузлики, а заводите її.
І виводимо в другу лозу. То, що воно висувається, так мусить бути, нічого страшного. Потім, коли вже все заведете, зразу ви собі її підтягнете. Так, тепер будемо заводити з другого боку, ось сюди. Шукаємо, де наші є відмітки, оця відмітка. І так заводити з одного боку, потім з протилежного. Так по кругу заводимо. Ще раз вам показую. Завели з одного боку, вийшло з одного боку, а виводимо з іншого боку. Отак. Ще одну лозу покажу. Так заводимо всі лози. Я зараз це дороблю, покажу як і покажу, як ми будемо починати її плести. Саме дно. Ось так. Дівчатка, завела я лози. Ось так воно зараз так виглядає. Е, якби був ротанг мармуровий, він би був краще виглядав, але це є біла береза і вона не шерстка. Ну, якось так вона виглядає. Дивіться, в мене лишилося одна, одне, один отвір, бо я вам казала, що це непарне число. Нічого страшного. Ми зараз вводимо одне, одну, просто робимо вузлик. Так, зараз робимо вузлик. І все. І натягуємо так, як ми натягували. Тільки якщо натягуєте, дивіться, щоб ви не перекрутили. Так. Він має бути тут, між цими двома. Щоб не прокрутила, бо в мене теж раз так було, почала робити вже, заводити лози, а воно в мене перекручено і мусила все розплітати.
Так, тепер підтягуємо лози і починаємо в'язати. В'язати нам треба зразу заводимо, накриваємо, накриваємо і заводимо під сусідній. Бо якщо будете через два, то буде недобре. Беремо другу, підтягуємо і заводимо під сусідню стієчку. І зразу за... затягуємо. Так само. Знову беремо під сусідню, заводимо. Дівчатка, вже трошки проплела, вже воно якось так вже стає на місце. Нагадую, що це біла береза, і вона не дуже хоче ложитися е, так як слід, але треба підтягувати. Взяли, підтягнули, завели під стієчку. Отак воно треба підтягувати. Підтягнули, завели під стієчку. Вона потім все стане на місце, але зараз воно так здається, що не може його ніяк стати докупи, з'єднати. Так. Таким чином проплітаємо перший ряд. Бачите, тут вже так сильно, а, а тут вже, бачите, вже починає вимальовуватися дно. Головне, що зразу під стієчку, не через дві, а зразу під стієчку, щоб воно більше компактніше тримало. Так, дівчатка, ось так виходить дно. Дивіться, коли сплетете ну, хоч так, пару рядів, може буде стояти. Я раджу е, дівчаткам, які ще таке дно не робили, обов'язково взяти на це дно мармуровий ротанг, бо цей, цей ротанг, він не дуже добре, він такий, не дуже він шершавий і він не хоче дуже добре. Хоча виходить, але ви намучитеся трошки з ним, якщо ви не робили. Е, коли тако зробите, просто берете кожну лозу і просто затягуєте. І все. Затягуєте добре, не бійтеся, ви не порвете лози. І получаєте таке дно. Без вузликів.
Ось ще такий є вид заведення лоз. Все, я зараз буду це закінчувати і буду починати плетення іменно самого кашпо всередині. Всім дякую за увагу!